Добрий день, діти! Так, сьогодні ми з вами будемо ліпити цікаву іграшку. Сьогодні у нас буде свищик. Маленька пташечка. А спочатку я вам розповім казочку. Ліпив хлопчик з глини. Ліпив, ліпив і поклав глину на підвіконня. Летіла пташечка, і глина зачепила її крильцем, і глина впала на двір. А там грались маленькі пташенята. Сумно стало глині лежати, і вона стала перетворятися. То виліпилась в чашечку, то в мисочку. Пам'ятаєте, ми з вами чашечки, мисочки ліпили.
Да.
От. То в різні тваринки. От. Друзі, поклали глину поки. І пташечки загрались з глиною, вони дивувалися, як вона вміє перетворятись з одного то в одне, то в інше. І глина побачила, що ззаду до пташечок підкрався кіт.
Злий.
Злий кіт, дуже злий кіт.
Дуже товстий.
Товстий злий кіт, і він хотів поснідати цими пташенятами. Тоді глина перетворилась, як ви думаєте, в кого? Точно, глина перетворилась в собаку і налякала нашого кота, який втік. І пташенята залишились живими, здоровими. І ми з вами сьогодні зліпимо пташенят. Спочатку почнемо з одного. Так. Ну що це за поведінка така?
Якого тебе бере? 110 штук наліпив.
О. Тепер я вам покажу, як ліпиться ця пташечка. Ви пам'ятаєте, як ми з вами ліпили всередині порожній м'ячик? Хто не пам'ятає?
Я пам'ятаю. Я пам'ятаю.
Всі пам'ятають, так?
Тут не горить.
А?
Не горить.
Як не?
Оце тут должно бути.
Ну от, да. От, помічниця молодець, все знімається, все горить, бачите? Сьогодні у нас навіть справжнє кіно вийде. Так, діти, о, значить, з цього м'ячика ми, як і минулого разу, робили шар, з якого потім получались чашечки, мисочки, так? Ми точно так, але з маленького кусочка глини будемо робити, починати свищик. Пальцем натискаємо, обліплюємо трошки пальчик, так?
І потім, як і той шарик, який ми робили для мисочок, ми глину стягуємо. Стягуємо глину, щоб м'ячик закрився. Всередині свищик повинен бути порожнім, правильно. Потім з цього кусочка глини, от уже всередині порожнього робимо дудочку таку, куди ми будемо свистіти, зрозуміли? Маленьку. От, це все робиться з одного кусочка. І потихенечку, да, хвостик, в хвостик ми будемо дути. І потихенечку ми виліплюємо маленьку голівку з дзьобиком. Після того, як ми гарненько все загладимо, ми зробимо отвір для того, щоб можна було свистіти. І в кінці заняття спробуємо заграти якусь мелодію на цих чудових дудочках, свищиках. Як він свище, я вам зараз покажу.
Тільки трошки можна свистіти.
Дивіться. Це я вже зробив перед заняттям, щоб вам показати. Бачите? Отакі маленькі свищики ми зараз і зробимо.
Прийшов
Домовились?
Да.
Все. Значить, спочатку давайте всі встанемо і розімнемо наші ручки, трошки пальчики, як завжди ми це робимо. Можна попригати, пострибати. От, всю енергію зайву скинути. Пальчики, пальчики розминаємо. Потерли ручку об ручку. Ручку об ручку потерли, щоб ручки нагрілись наші. Так, зігрілись ручки трошки. Нагрілись? Тоді сідаємо на свої місця і до роботи. Спочатку що потрібно зробити з глиною, скажи? Ні. Не чую. Размять, правильно. Потім що ми робимо?
Да хто тут усередині пустий.
Правильно.
А хто тут хам? Потім хвост.
Потім хвостик.
А, це
Потім що? Голову. А на голові у нас що буде? Починаємо працювати.
Я тут.
Так, і тепер давайте тихенько працюємо.
Ла-ла-ла.
Домовились?
Да.
Все, починаємо. Розм'яли глину. Розм'яли глину. І починаємо потихеньку робити м'ячик.
Хто опять духами пахне?
Оксана, ти не слухала? Ну, хто? Олег Станиславович, що так? Олег Станиславович.
О, ти вже почав ліпити, молодець.
Я вже ліплю давно. Я вже давно лепила, тільки у мене
Ну, я знаю, що в тебе добре виходить, так що давай. Нам ще потрібно зробити, щоб вони засвистіли, пам'ятаєте?
Да.
Дирочки ми поки що не робимо. Ми тільки, тільки ліпимо саму форму свищика.
І шпендик.
Домовились?
Да. А можна у мене не повністю круг буде?
Можна.
Щоб круглий був.
Ні, не обов'язково. Пташечка ж може бути різною, може трошки.
Можна такі штани. Має бути.
Вона всередині порожня?
Да.
Добре.
А це дядько порожній. Ти закладала?
Не забуваємо, що пташечки наші повинні бути порожні.
Олег Станиславович, що тут закладати?
О, чудовий м'ячик.
Я чого зараз буду порожній.
Да, правильно, правильно. От і закривай.
Проверь.
Потихеньку, всередині порожнє, і давай закривай потихеньку його.
Подивіться.
Отак.
Олег Станиславович.
Чудово. Ну, ви справжні майстри, справжні майстри.
Олег Станиславович. О, Олег Станиславович. Олег Станиславович. Що?
О, чудово зробила Руслана.
Назад підняти.
Угу, молодець, молодець.
Сильно упала. Мене пшикнуло щось. Якісь уші. То
Пшикнула, то повітря вийшло з глини, бачиш?
Мато зашов.
От як розминаєш, то якби не воно зараз не пшикнуло, то коли ми поставимо в піч твою роботу, вона може що стати з нею, якщо повітря залишається. Що буде?
Олег Станиславович.
Вибухнуть, лопнути може, правильно.
Дивіться.
Ну, да, так, молодець.
Олег Станиславович, знаєш уже?
О!
У мене вже пустая.
Пустая, давай, витягуй хвостик.
У меня пустая. Сейчас я тебе что-то покажу.
Угу. Так, я бачу, вже майже робота підходить к кінцю. У кого не вийшло? У всіх вийшло.
Дивись.
Так, тепер давайте зробимо пташечці нашій оченята. Взяли інструментом.
Я все зробила. І я ще ці щочки зробила. А я не зробила.
Щочки добре.
Я то зробив. Я зробив тобою. Я вже.
Оченята зробила вже, так?
Дивіться. Я не можу робити. У мене якісь.
У всіх вийшло, так?
Да, дай, пожалуйста.
Чи у когось є проблеми? Скажіть мені, будь ласка.
Мене нема.
Немає? Добре. Так. Оченята всі зробили вже чи ні ще? Да? Так, ну значить ви всі молодці, тепер давайте спробуємо, щоб наші пташечки заспівали. А ну давайте, 3-4. Ого-го! Ну все, хватить, хватить, хватить. А то, діти, діти, хватить, хватить, хватить свистіти. Поставили свої свищики на стіл. Поставили на стіл, друзі. Ви чуєте мене?
Свистить. Вона не свистить.
От поставте, зараз виправимо. Значить, якщо не свистить, щось там сталося.
У мене свистить.
Значить,
У мене.
так, тихенько. Якщо... Чому перестає свищик свистіти? Ви свищите, він зволожується і перестає той отвір, залипає. Не свистіть, зараз вони підсохнуть. Ми їх випалимо.
Коли сьогодні?
Ну, хіба вологу іграшку можна випалювати? Спочатку вона висушиться на паличці, потім ми з вами в суботу принесемо всі роботи, в суботу принесемо до нашої печі, от, закладемо їх туди, от, потім я включу піч, вони нагріються, і потім через день вони охолонуть, потім ми їх достанемо, і вони стануть крепкими, як цегла.
А літом.
І тоді,
І заберемо додому.
звичайно, ви ж всі роботи забираєте додому. Давайте тепер згадаємо, як робиться свищик, з чого він починається. Так, давайте по черзі руки піднімаємо. Так, кажи.
Зрозуміться. Кульки.
Кульки. Правильно, розм'яти глину, потім зробити кульку. Далі кажи.
Палець
Палець і зробити що? Не кричимо.
І забрати у м'ячику порожні.
Зробити порожній м'ячик, правильно. Потім витягується.
Голова.
Правильно. Потім робиться
Таку таку пряжку.
Дирочка для свищика, правильно. Дві в хвостику дирочки робиться, одна знизу, одна в хвостику, так?
Да.
Щоб повітря пролітало туди і свистіло, так? От. І потім декорується свищик, робиться оченята і все. І можна ставити свищик, висихати.
А можна його прикрасити чимось?
Можна ще й прикрасити, так.
Я зроблю дірочку.
Так, діти, вам сподобалось?
Да!
Ще будемо робити свищики? Да не так голосно. А на наступному занятті який свищик ми з вами зліпимо, які пропозиції є? Кого?
Курочку! Курочку!
Курочку?
Лошадь! Да!
Ну добре, будемо на наступному занятті ліпити.
Курочку!
Ну, можна і корову.
А я зробила дві вишеньки на одній другій стеблі.
О, молодець, чудово.
А подивіться, яким я прикрасила.
Так, всі молодці. Так, друзі, тепер обережно ми ставимо свої роботи отуди на глиняні на гіпсові плити для того, щоб вони підсихали.
Я додому заберу.
Добре, ти забереш додому.
Я додому. А можна на початок музику?
Так. А, да, не забудьте підписати свої роботи знизу.
Я додому заберу.
Добре, забери додому.
А я підписаю. А я...
Зараз ми з вами приберемо наші робочі місця, і тільки після цього ми зможемо йти додому. Домовились?
Да. Я йду мить руки.
Все, і руки можна помити.